Виріс у мене на городі помідор. Сам собі виріс, його ніхто там не сіяв, я не знаю навіть, де взялося це насіння. І з нього виросли ось такенні здоровенні помідори. Це капець якийсь. Це три я зірвала з одного куща, перед цим ще одного зірвала. І ще на ньому залишилось декілька помідорів. Ось дивіться для порівняння сірниковий коробочок. Ну, це капець якийсь просто. Він такий огромний. Зараз я зважу, скільки він важить, цей великий помідор. Так. Пів кілограма, друзі, пів кілограма один помідор. Ви уявляєте собі, що це? Це капець, який мутант настоящий. Що я хочу від вас? Може, хто знає, що це за сорт таких помідорів, то напишіть в коментарях, тому що дуже цікаво. Я хочу цього залишити на насіння. Ну, класний же ж помідор. Сподіваюсь, що вони смачні. Я от не знаю, які вони, треба буде спробувати. Бо того одного я таки не спробувала, що виривали раніше, і так вийшло. Ось, може, ви знаєте, напишіть, що це за помідорчики. Можна, звичайно, в інтернеті подивитися, але я впевнена, що в когось такі ростуть точно вдома. Всім дякую за увагу. Ну, краса ж, краса, справжня краса. <laughs> Для порівняння звичайний там помідорчик, да? Звичайний ось червоненький, гляньте. Це капець якийсь. <laughs>